Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами побалакаємо про наше здоров'я. Мета нашого заняття – це популяризація здорового способу життя. Ми завжди повинні дбати про своє здоров'я. Що ж таке здоров'я, діти? Здоров'я – це найголовніше багатство людини. Той стан нашого організму, коли нормально працюють всі його органи. І зберегти своє здоров'я має і мусить кожна дитина. Здоров'я – це сукупність фізичних, духовних, соціальних якостей людини. Це є основною складовою її довголіття і необхідною умовою здійснення творчих планів, умовою високої працездатності, створення міцної сім'ї. Давайте повторимо, діти, основні принципи збереження здоров'я. По-перше, це правильне і збалансоване харчування. Треба побільше їсти овочів, фруктів, каш та м'ясних продуктів, а також кисломолочних продуктів, а солодощів, газованих напоїв та іншу шкідливу їжу вживати треба поменше. Не нехтуйте денним і нічним сном. Коли ми спимо, ми не тільки відпочиваємо, діти, а ще й набираємося сил і ростемо. На вулиці, діти, більше грайте в рухомі ігри і бувайте на свіжому повітрі частіше. Це дуже сприяє росту і розвитку вашого організму. А фізичні вправи допоможуть вам, діти, стати сильнішими, спритними та витривалими. Завжди дотримуйтесь правил гігієни, діти. Щодня робіть, діти, ранкову гімнастику. Не забувайте, діти, про водні процедури. Це не тільки загартування, а й похід у басейн, щоденне вмивання тіла і личка, чищення зубів. Підведемо підсумки. Так що ж впливає на наше здоров'я, діти?
Який спосіб життя то є здоровий? Що допомагає нам загартуватися? І як же здобути ці звички? Ви, діти, у мене молодці. Ви дуже-дуже уважно мене слухали. Любі малята мої, дотримуйтесь цих простих правил і будьте здоровими вже сьогодні. А зараз я вам кажу до побачення.